Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Знову конфліктна ситуація. Переселенці скаржаться на неналежні умови у приміщенні, куди їх переселяють. Смілива гривня. Допомагаємо Збройним силам України копійками. В області посилять контроль за зброєю. Зранку другого серпня у Полтаві по вулиці Шевченка правоохоронці перекрили рух вулицею через прорив труби. На місці працюють працівники Полтава-водоканалу, які і розповіли деталі ситуації.
Сьогодні вранці по вулиці Шевченка утворився е, витік води. Наші служби його локалізували і наразі ведуться ремонтні підготовчі роботи. А як е, воно піде, подивимося, коли побачимо, в якому стані там мережа. Ми е, плануємо сьогодні завершити роботи.
Вимушених переселенців, які тимчасово проживають у Полтавській гімназії номер дванадцять, силоміць переселяють у дитячий садочок, де немає належних умов, скаржаться люди. Наші журналісти вислухали їхні думки та оглянули дитячий садочок. Чи справді там жахливі умови? Дивіться у сюжеті.
У Полтавській гімназії номер дванадцять проживає п'ятдесят п'ять вимушених переселенців. Оскільки заклад готують до навчання офлайн, сьогодні зранку людей попросили виїхати до одного з дитячих садочків міста. Але там, за словами людей, немає належних умов, зокрема для літніх, хворих та інвалідів. Дитячі туалети без перегородок, малі ліжечка, замало розеток і це ще далеко не всі мінуси.
Где детские унитазики, где никаких условий нету. Мы и так, вещи в сумках, там даже негде будет разложиться. Где проводка не рассчитана, мы телефоны не сможем заправить. Там условий нет абсолютно никаких. Мы там жить не сможем.
Туда ездили наши представители. Они все на, отсняли на телефон. На телефон. Мы ужаснулись. Это детский сад, понимаете, самый детский сад для такой группы, ну, самой маленькой группы. Вот такие вот туалетики, вот такие вот, вот такие вот умывальнички, кроватки вот такие. Это что такое вообще делается? Бомбежище, мы спросили у них, почему у вас дети не ходят в садик. Они нам сказали, потому что нет убежища. У нас дети, у нас дети, понимаете?
У школі за чотири місяці перебування вже звикли. Тут вистачає місця, годують тричі на день, є й окрема кімната для онкохворої бабусі. Краще вже повернутися на Харківщину та жити в підвалі, ніж в дитсадку, кажуть люди. А також скаржаться, в разі відмови переїжджати, працівники міського управління освіти погрожують тим, що вимкнуть у школі світло та воду.
С утра к нам зашли, получается, мы еще спали. То есть мы подскочили от того, что начали там орать дико. Вот эти, вот эти, вот эта управа, представители эти. Они начали нас там говорить: вы здесь никто, вы должны уехать, либо мы вам электричество все отключим, воду отключим, будете вы здесь жить и сгнивать, мягко говоря.
Так и сказали.
Всех поувольняют, директор школы уволен будет.
Да.
За что? За то, что мы не хотим уехать из-за нас? У меня двое деток.
Кого нет?
У меня муж инвалид, у него осколочное ранение.
Носятся.
У меня мама инвалид. Ну, и куда нам ехать? Туда, где нет никаких ни условий, ничего нет?
За машину он уже уехала, уже сказала, нам кушать не дадим.
Да.
Езжайте, свет, вы, воду, свет мы выключим.
Да.
Как это так, воду, свет выключим? Какое имеет право?
И еще сказали, завтра в комнату по двести человек селят.
Скажите, пожалуйста. Что я должна делать? Скажите, пожалуйста.
Это что за издевательство?
Что я должна сделать, вы не скажите.
Это угрозы какие-то?
У меня одна почка, смотрите, какая грыжа.
Ми приїхали сюди не від хорошої житті. У нас там бомблять і по сію секунду бомблять. То що ж нам робити, куди нам діватися? Ну я ж не присяду на той дитячий унітаз.
На ґрунті конфлікту заступниці директора гімназії стало зле, її забрала швидка. А це дитячий садочок «Волошка», що на Подолі. Саме тут вже готові розмістити понад п'ятдесят людей з дванадцятої гімназії.
В групі є бойлер встановлений для того, щоб була гаряча вода, і розетка додаткова. А крім того, розетка ще у клас, у груповій кімнаті, там, де знаходяться люди. Це кухонний блок, посуд, якими люди будуть користуватися, знаходиться. Тобто всім не, все необхідне.
Начальник міського управління освіти Оксана Трибрат показує приміщення, куди пропонують переїхати переселенцям. Людей переселяють в ідентичні, а то й кращі умови, говорить вона.
Люди зараз не всі на ліжках сплять. В школі, з якої ми зараз переселяємо людей, в дванадцятій школі немає гарячої води, то в садочку, в який переселяємо, гаряча вода є. Є пральна машина, є пральня, є можливість випрати речі і їх висушити. Так само забезпечується триразове гаряче харчування. Можливість заряджати мобільні телефони, теж додаткові розетки, які потрібно, те, що люди просили. В садочку є, я повинна сказати, це один із садочків, в якому є поряд із маленькими туалетними кімнатами, в яких розраховані унітази для дітей, є і дорослі унітази, є, є окремі, тобто окремі туалетні кімнати на одну людину.
Оксана Трибрат обіцяє, врахують всі побажання людей. Вже найближчим часом в дитячих санвузлах встановлять перегородки та змонтують додаткові розетки. Крім цього, говорить вона, Міжнародний Червоний Хрест вже надав місту тисячу двісті дорослих ліжок. Їх розмістять саме в дитсадках для В П О. Нагадаємо, переселення людей зумовлене тим, що Міністерство освіти і науки України поставило завдання підготувати школи до освітнього процесу офлайн в регіонах, де дозволяє безпекова ситуація.
Смілива гривня. З першого серпня можна здати монети на потреби Збройних сил України. Монети номіналом десять або п'ятдесят копійок, а також одна, дві, п'ять або десять гривень можна буде здати протягом трьох місяців у відділеннях Ощадбанку та ПУМБу. Майже по всій території України, зазначають у Національному банку України.
Ця акція – гарна нагода зробити свій внесок у перемогу, навіть якщо це десять копійок. Відправте свої монети на фронт. Організуйте збір монет в своїх робочих колективах, серед мешканців вашого району або будинку.
Біля співочого поля створюють сад-город. Роблять це на ділянках полтавських теплиць комунального підприємства «Декоративні культури». Нині там всі охочі полтавці та переселенці виполюють траву, збирають бите скло, садять кущі, майструють щось із піддонів. Подробиці дивіться у сюжеті.
Садгород створюють біля співочого поля, роблять це на ділянках полтавських теплиць комунального підприємства «Декоративні культури», говорить перший заступник полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
Почав своїм реманентом і вже, в принципі, є свої. Є такий проект «Сад-город» в рамках реалізації «Сади перемоги». Це президентська програма, ми її на сесії прийняли цю програму, а потім ще додатково звернулися до міжнародних партнерів за підтримку. І ідея виникла як і в полтавських містян, так і переселенців.
Нині всі охочі полтавці та переселенці на цій ділянці знищують траву, полять, майструють конструкції з піддонів, почали це робити ще на початку липня, говорить ініціаторка садгороду Тетяна Татаріна.
Об'єднувати спільноту навколо спільної справи. Посіяли огірки, вони вже піднялися і вже скоро будуть плестись. Посіяли також салат, цибулю сіянку, щавель і кріп. Окрім того, ми вже підготували грядку, в яку висадимо вже вирощену розсаду помідорів.
Також на ділянці садять кущі ягідних культур і надалі продовжують розчищати територію від порослі. Пізніше залучать важку техніку, говорить Тетяна Татаріна.
Компостування та збору дощової води. Далі там вже необхідна робота важкої техніки, оскільки залишки тих конструкцій попередніх теплиць, які лишилися, все-таки фізично людині складно боротися із бетоном і величезними пеньками, тому будемо потребувати допомоги важкої техніки.
Майже тиждень тут працює полтавець Олександр.
Ми зараз перебираємо дерева, де побільше дерева гілків в одне місце складаємо, де поменше в друге, де сміття виносимо, туди перекладаємо. Тут листя згрібаємо.
Долучаються до роботи і працівники комунальної організації.
Зараз прополюю кріп, те, що ми посіяли. Потім буду переходити далі. У нас посіяний щавель, салат, цибуля, огірки. Буду по черзі полоть всі грядки.
Це будуть підняті грядки для того, щоб з користю використовувати наявну площу. Тобто міжряддя заполоняємо цими піднятими грядками, всередину буде насипатися земля і будуть садитись якісь культури там, або помідори, або салати.
Охочих долучитися до такої справи небагато, кажуть організатори. Вирощені культури будуть використовувати для приготування страв для переселенців.
Поліція Полтавщини посилює контроль за обігом зброї для запобігання випадкам її застосування у злочинних намірах, повідомляють про це в обласному управлінні Національної поліції. Правоохоронці посилять контроль на блокпостах та збільшать кількість мобільних груп поліції на вулицях.
З метою недопущення незаконного обігу зброї, яка може використовуватися для злочинних посягань на права і свободи наших громадян, на території області постійно здійснюється контроль за тим, щоб така зброя не потрапляла до рук злочинного елементу. На території області посилюється контроль за тим, щоб така зброя не потрапляла на територію нашої області, а також не проходила транзитом до інших областей в тил країни. Звертаюся і до мешканців області оперативно надавати інформацію поліції, тісно співпрацювати з поліцейськими, теробороною, Збройними силами України. Якщо ви побачили наявність зброї у підозрілих осіб, негайно повідомляти до поліції.
У Полтаві діє стратегія з побудови безбар'єрного середовища строком на десять років. Однак через війну її реалізацію довелось майже повністю зупинити. Як місто вирішує проблеми з інклюзивністю та що найбільше турбує маломобільних людей, дізнавалась наша знімальна група.
Високі бордюри, потрісканий асфальт з ямками – все це може стати причиною травми людини на візку, каже полтавець Олексій Пушкар, чемпіон України з параармреслінгу.
Через три полоси, щоб під'їхати до краю парку і їхати краєм,
Такий стан дорожнього покриття, додає він, часто зустрічається на пішохідних зонах як в центрі міста, так і на околицях.
де люди двигають перед камушки різні, ми дуже, у нас маленькі колесика, ми дуже часто перечіпаємося через них і дуже часто випадаємо. Ну, асфальт дуже поганий для пересування. Наприклад, що навіть до Білої бесідки приїжджав, то до, приходилось їхати по дорозі. Тому що, ну, тротуар дуже поганий.
Пан Олексій перебуває в громадській організації «Віра», яка опікується проблемами людей з інвалідністю.
Так, є найбільша проблема – це бордюри.
Він з однодумцями організовує різні заходи для маломобільних полтавців, а також ініціює запити в міськраду щодо покращення інфраструктури міста.
Бордюри, бордюри і бордюри.
Однак чоловік скаржиться, що на деякі з них навіть не надходять відповіді.
Ну, я дуже зараз требую що це, за ці стовпчики, що мені вони взагалі неудобні, що водителі жалуються, що я жалуюся, то що я під'їжджаю на остановку, і водителю приходиться так стати, щоб мені навіть невдобно було з'їхати самому. Потрібно просити допомогу.
Безпекові стовпчики вирішили встановити на зупинках громадського транспорту після резонансних аварій, які трапились в різних містах України. Проте в діючій редакції державно-будівельних норм нема про них жодних згадок, таким чином відсутні умови для їх встановлення, каже Тетяна Литвиненко, завідувач кафедри автомобільних доріг, геодезії, землеустрою та сільських будівель Полтавської політехніки.
Потім ще ж невідомо, а як їх робити, швидко не зробиш. Проблема в мене є на десь в моєму, моєму архіві. Ці стовпчики з однієї сторони вони захищають пасажирів, а з іншої сторони вони наражають на небезпеку, особливо ці маломобільні групи населення. Тобто люди, які зі слабим зором, людям на візках та й мамам з колясками іноді дуже важко, особливо коли багато людей на зупинках.
Пані Тетяна підкреслює, що загалом нові зупинки зручні для пасажирів.
Там є повністю обзор, все це
Наприклад, люди на візках завдяки електронному табло можуть побачити час прибуття тролейбусів, обладнаних спеціальними платформами, а для незрячих є шрифт Брайля. Проте, каже вона, для маломобільних осіб має бути виділена спеціальна зона, звідки водій зможе легко прийняти людину на візку чи зі слабким зором.
що у них погано є, значить, слабкий там для людей взагалі всіх, і включаючи, звичайно, ще й оцих спеціальних оцих індивідуальних вимог.
Окремо Тетяна Литвиненко нарікає, що тактильна плитка та смужки, які мають допомагати орієнтуватись людям зі слабким зором, можуть направити їх хибним шляхом, якщо встановлені з порушеннями.
Ще одна проблема, якщо хочете, я вам щоб не повторювати. Тактильна смуга, вона повинна лежати перпендикулярно або паралельно до руху, або перпендикулярно до переходу. Тобто перпендикулярно до цих смуг, які показують напрямок переходу. А тут ми що бачимо? Ми бачимо, що вона вкладена не перпендикулярно і дезорієнтує цих людей он туди на середину перехрестя, а не на протилежну сторону переходу.
Пані Тетяна підкреслює, що не менш важливою є і якість матеріалів та робіт встановлення таких дорожніх елементів.
Ну, недавно вкладена ця смуга, але вже видно, що, ну, по-перше, змінилася ось геометрія. Дивіться, вже наскільки виступає. По-друге, саме вкладання асфальту на цьому перехресті показує, що вода з нього не, не йде, і люди наражаються на те, що вони слабким зором не побачать, ми їх направляємо прямо в цю калюжу.
У місті створена стратегія безбар'єрного середовища на дві тисячі двадцятий — дві тисячі тридцятий роки, виконання якої контролює комітет з доступності при Полтавській міськраді, каже його голова Валерій Пархоменко,
Вдарив, щоб потім змінити свій напрямок. От, але ж на острівці також тоді треба робити. Вирішення абсолютно тут вам ніхто що не дасть.
Я б не сказав, що вони відлічаються, просто ми беремо із державної стратегії і адаптуємо її норми для маломобільних.
перший заступник голови Полтавської Т Г. За його словами, до цього комітету входить громадськість, у тому числі з категорії маломобільних осіб, які навчають держслужбовців краще розуміти потреби людей з інвалідністю.
Сказати, що відрізняється, відрізняється. І сьогодні проектна документація щодо містобудівні умови, все, що ми готуємо і видаємо, обов'язково враховується пропозиція щодо маломобільних. А з приводу тих будівель і споруд, які в нас сьогодні вже існують, звичайно, ми сьогодні ведемо роботу, щоб вони були обладнані чи пристроєм, чи обладнанням щодо доступності.
Через війну сьогодні кошти в першу чергу спрямовують на оборону країни, тому місто не в змозі провести капітальні ремонти, уточнює Пархоменко. Він підкреслює, що видатки на безбар'єрність не виділяють окремим пунктом. Через це підрахувати, скільки коштів вже залучено та скільки спрямують у майбутньому, за його словами, складно.
Те, що робилося до цього, у відсотках я не можу сказати, але я скажу, що робити ще треба дуже і дуже багато, тому що центральна частина міста обладнана, а треба виходити в мікрорайони, треба виходити, скажімо так, в інші території, в тому числі до нас додалися старостати, і там повинна бути також ця стратегія.
Серед майбутніх проєктів, які пристосують до потреб маломобільних громадян, Валерій Пархоменко відмічає реконструкцію парку Перемоги і облаштування по місту вбиралень.
Сьогодні регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги провів лекцію та ознайомив із своєю роботою внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території педагогічного університету. Також у ході зустрічі між регіональним центром та вищим навчальним закладом був підписаний меморандум про співпрацю. Більше про це дивіться у сюжеті.
Як працює система безоплатної вторинної правової допомоги Полтавщини в умовах воєнного стану? Як можна отримати послуги та кому вони надаються? Сьогодні, другого серпня, розповіли спеціалісти регіонального центру внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Полтавського національного педагогічного університету.
У нас з'явився цілий ряд викликів, і для цього необхідно поєднання зусиль як тих можливостей, які є сьогодні в системі, так і наших партнерів. Полтавщина дала прихисток великій когорті внутрішньо переміщеним особам, їхнім родинам. І, власне, тут роботи дуже багато.
А в умовах сьогодення питання правової обізнаності набуло особливого змісту, каже перший заступник голови обласної ради Олександр Лемешко.
На сьогодні заклади вищої освіти допомагають в розміщенні внутрішньо переміщених осіб, а регіональний обласний центр безоплатної вторинної правової допомоги якраз надає правові консультації, правову допомогу, в тому числі внутрішньо переміщеним особам.
Також у ході зустрічі регіональний центр та педагогічний університет підписали меморандум про співпрацю.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Підтримуйте Збройні Сили України і все буде Україна!